Служба порятунку сто один, слухаю.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку сто один». Нашу програму підготовлено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви зможете дізнатись про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня. Також ми розповімо вам про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів.
Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. У навчальних закладах пройшов тиждень знань безпеки життєдіяльності. Сьогодні минає двадцять дев'ята річниця аварії на Чорнобильській АЕС.
Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили вісімнадцять бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано п'ятнадцять пожеж, завдяки чому збережено чимало матеріальних цінностей буковинців.
сімнадцяте квітня, село Комарівці, Сторожинецький район. Пожежа виникла в господарській будівлі.
Місцеві мешканці наводили лад на присадибній ділянці, при цьому спалюючи залишки сухої трави. Вони розпалили багаття біля господарської будівлі. В той день був сильний вітер, який перекинув полум'я на господарську будівлю. Дерев'яні конструкції будівлі та дві тони сіна, що зберігалися в ній, сприяли тому, що за лічені хвилини полум'я охопило всю площу будівлі. Загальна площа пожежі складає дев'яносто метрів квадратних.
Виникла небезпека поширення вогню на поруч розташований житловий будинок та ще одну господарську будівлю. За місцем виклику було направлено рятувальників з міста Сторожинець та місцеві пожежні команди сіл Комарівці та Стара Жадова. Вогнеборці ліквідували пожежу, що дозволило запобігти подальшому поширенню пожежі та врятувати дві будівлі. Вогнем знищено господарську будівлю, де виникла пожежа. двадцять друге квітня, вулиця Політаєва, місто Чернівці. Близько п'ятої години ранку до Народної служби порятунку сто один обласного центру надійшло повідомлення про пожежу в підвалі п'ятиповерхового житлового будинку.
Вночі проснувся, почув запах з квартири дим, з туалета, звід. Визвали пожежників, ну приїхали швидко.
Без пяти четыре утра ребенок меня разбудил от запаха дыма. Думала, что на кухне что-то случилось. Вышла на кухню, в квартире чистота, а в подъезде валил дым. Э, Выглянула в окно, э, подвал горел, э, шли клубы дыма, сильные клубы. Э, Пропал свет с первого по третий подъезд.
За три хвилини після повідомлення про пожежу на місце події прибув черговий караул рятувальників.
Поступило повідомлення, що по вулиці Політаєва, дев'ять у житловому будинку сильне задимлення. Прибувши на місце, побачили, що з під'їздів та з підвального приміщення сильне задимлення. Включились ланку Г Д З С, провели евакуацію людей.
Після чого перейшли до ліквідації пожежі, яка виникла у підвальному приміщенні.
Через те, що приміщення підвалу було сильно захаращене, на пожежі виникло сильне задимлення, внаслідок чого існувала загроза здоров'ю для мешканців будинку. Рятувальники, використовуючи апарати захисту органів дихання, провели евакуацію мешканців під'їзду у безпечне місце. Всього вогнеборці евакуювали двадцять сім людей.
Пожарные зашли, по- прошлись по этажам, постучали в двери, сказали собраться и выйти, потому что будут тушить пожар, и дым будет подниматься наверх, чтобы не сидеть в задымленном помещении.
Одночасно із здійсненням евакуації рятувальники проводили роботи по ліквідації пожежі. За нетривалий час пожежа була локалізована, а в подальшому ліквідована. Завдяки цьому вдалося не допустити розповсюдження вогню по приміщенню підвалу і на розташовані вище квартири. Полум'ям знищені речі домашнього вжитку, які зберігалися в підвалі.
Попередньою причиною виникнення пожежі, що сталося в підвалі житлового будинку, є необережне поводження з вогнем невстановленої особи. На жаль, такі пожежі є непоодинокими в місті Чернівцях. Такі пожежі не тільки призводять до певних незручностей для мешканців будівель, але і наражають їх на небезпеку.
Якщо виникла пожежа чи інша надзвичайна подія, коли людському життю загрожує небезпека, не зволікайте, телефонуйте за номером сто один. Рятувальники завжди готові прийти на допомогу.
Через свою допитливість діти інколи потрапляють в ситуації, які можуть бути для них небезпечні. Для того, щоб вберегти дітей від різноманітних небезпек, потрібно змалечку їх навчати основних правил безпечної поведінки. Для цього рятувальники проводять різноманітні роз'яснювальні заходи, один з яких – це тиждень знань безпеки життєдіяльності.
Впродовж тижня рятувальники спільно з освітянами проводили різноманітні повчальні заходи у навчальних закладах краю у рамках тижня знань безпеки життєдіяльності. Так, діти відвідували пожежно-рятувальні підрозділи. Під час екскурсій до рятувальників їм розповідали та показували спеціальну техніку та обладнання, за допомогою яких ліквідовуються пожежі та надається допомога людям у різних екстремальних ситуаціях. Разом з цим діти мали змогу приміряти бойовий одяг та сфотографуватися на пам'ять.
Добре, що проходять такі навчання, тому що людина у паніці може не зорієнтуватися, десь не туди побігти. А завдяки цим навчанням ми знаємо, як правильно себе вести і які дії виконувати.
Дізнатися про історію пожежно-рятувальної служби діти могли, відвідавши музей пожежно-рятувальної справи. Школярам розповідали про цікаві події з роботи вогнеборців та нашого міста, які викликали у них чималий інтерес. А також вони могли ознайомитись із героїчними діями пожежників під час ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, що представлені у спеціально присвяченій цим подіям кімнаті. Відвідувачі музею дякували рятувальникам за цікаву екскурсію та обіцяли, що ще не раз завітають сюди.
Ми тут мали змогу побачити музей, а також машини, які застосовують при гасінні пожежі. Нам дуже сподобалося, адже ми могли, мали змогу побачити, які тут є машини, є їх багато і різних типів, а також мали змогу побачити всю історію пожежників.
Впродовж тижня велику увагу приділялось і проведенню заходів у навчальних закладах. Зокрема, у загальноосвітній школі номер шість було проведено розважальну гру змагання з правил безпечної поведінки. Захід проводився під девізом «Про безпеку дбаємо, правила вивчаємо». Згідно задуму, вся гра була поділена на сім конкурсів, а учасниками виступали учні шостих класів. В ході проведення гри змагання школярі повинні були продемонструвати свої знання із правил поведінки у різних надзвичайних ситуаціях.
Мені дуже сподобався цей захід. Я ну, хотів би порадити, щоб кожного року завжди проводили для дітей. Діти з цих заходів навчаються, як поводити себе в небезпечних ситуаціях. Не потрібно, ну, як, подати в паніку, потрібно спочатку згадати те, що тебе навчали в школі.
Ви нам нагадали і дали багато інформації, щоб ми не забували про це, і ми дізналися дещо і нове. Ще мені сподобалися конкурси.
Традицією у нас є співпраця з управлінням надзвичайних ситуацій, з представниками. Протягом року діти слухали лекції, бесіди. Сьогодні якби такий заключний етап перевірки знань, і всі діти впоралися і гарно змагалися у вікторині. Діти в таких інтерактивних формах роботи проявляють себе зовсім інакше, всі згуртовуються навіть під час підготовки до вікторин, змагань, вони об'єднуються, і це згуртовує їх. І таким чином, якщо на уроці десь хтось прогавив якусь інформацію, не почув, то в цьому виді діяльності вони всі опановують дані знання з безпеки.
Для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку були організовані демонстрації вистав з протипожежної тематики, де казкові герої навчали малечу правил безпеки. Разом з цим для дітей проводилися різноманітні конкурси, ігри та вікторини.
Вогонь, тепло і світ, як зоряні світи, допомагає жити, якщо з ним дружиш ти. Я вже зрозуміла, що гратися з вогнем не можна, бо вогонь може привести до всякої біди.
Не можна гратися з спичками, це дітям, дітям не игрушки.
В рамках цього тижня безпеки наші дітки сьогодні показали театралізовану виставу «Як потрібно поводитися з вогнем». Це є надзвичайно важлива робота, тому що дітки повинні знати всі правила поводження з вогнем, можна використовувати, брати сірники не можна.
Для дітей старшого шкільного віку рятувальники організували уроки бесіди, під час яких дітям не тільки розповідали про свою роботу та навчали правил безпеки, але й демонстрували спеціально підготовлені відеофільми. Такими заходами було охоплено чимало навчальних закладів не тільки в обласному центрі, а й в районах області.
Дітки таким чином формують собі навики поводження з вогнем при виявленні тих чи інших небезпечних предметів. І це досить корисно, досить цікаво було і досить наочно.
Проведені спільні заходи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та освітян краю дозволили не лише розширити знання дітей про діяльність пожежно-рятувальної служби, а найголовніше – нагадати дітям основні правила безпечної поведінки та важливість дотримання правил безпеки, завдяки чому вдасться зменшити кількість нещасних випадків, під час яких гинуть чи травмуються діти під час різних надзвичайних подій.
Діти не завжди відчувають небезпеку і тому часто травмуються. Батьки, навчіть дитину правил безпеки.
Чорнобильська катастрофа чи не найбільше лихо в історії нашої країни. Лихо, яке прийшло в якусь мить та залишилось з нами назавжди. Чому трапилася ця катастрофа і як подолати її наслідки? Пошук відповіді на ці запитання особливо пожвавлюється напередодні чергової річниці аварії на Чорнобильській АЕС.
Сьогодні виповнюється рівно двадцять дев'ять років з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тієї рокової ночі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася трагедія, наслідки якої людство відчуватиме ще не один десяток років. Відразу ж на боротьбу з вогнем було направлено пожежників. Вони мужньо протидіяли вогню, навіть не підозрюючи, у якій небезпеці перебувають.
першого квітня вісімдесят шостого року нас три чоловіка з Чернівецької області відправили на підвищення кваліфікації, так тоді назвалось. Там учбовий центр є в Києві. Ми попали туди. двадцять шостого годину двадцять шість ночі тривога. Нас піднімають всіх по тривозі. Треба їхати. Підняли, нас було чоловік сто п'ятдесят, напевно, на курсах. Привезли під ворота Чорнобильської АЕС. Я дивився, на во-, ще тоді е, атомка ще горіла. На вогонь дивився, ну так, трошки-трошки далі, ніж до прута. Це метрів сто п'ятдесят від сили, навіть двісті.
На боротьбу з трагедією піднялася вся країна. Протягом наступних років пожежники з різних куточків держави брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, забезпечили безпеку на станції та в зоні відчудження від пожеж, які досить часто виникали. З Чернівецької області було направлено в Чорнобиль сорок працівників пожежної охорони. Вони працювали вахтовим методом. Працювали, хоч і знали, яку небезпеку для життя становить перебування у Чорнобилі.
Я Служил в, в Чернобыльской части, шестнадцатая. Наша задача была тушить пожары, предупреждать пожары. Вы облетали <clears throat> территорию вертолетом, чтобы торф, там торфяников много, чтобы торфяники не горели. Бывало, где-то дома эти покинутые горели, тоже выезжали. Ну, мы жили при части, проживание было в общежитии, сауна, хорошие условия были созданы, кормили хорошо нас. Сутку мы дежурили, сутку отдыхали, вот так в течение месяца.
Страшно, коли виїхали на пожар. Коли виїхав на пожар, там же лісом їдеш, і там одна частина зелена, друга жовта, та й кислоту хтось посипав. Там же не було все жовте. Кусками, місцями було. Де ж був зимов, там більше було бачити по ялині, що кусок іде жовтий, і кусок зелений.
Прип'яті, коли ми були, теж так зайдеш, красивий город такий, дома. Заходили ми в ті дома, дивилися, якось не то, що запам'яталося, навіть якось лячно було, страшно. Заходиш так, якби вроді хтось тут должен жити, бо фотографії на стінах, ну все, можна сказати, і посуда була, двері відкриті, а нікого нема.
Щорічно ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС зустрічаються, щоб разом згадати ті часи, а також віддати шану своїм товаришам, яких уже немає серед них. На сьогоднішній день із сорока буковинських пожежників, які перебували на атомній електростанції, одинадцятьох немає в живих. Їхній героїзм врятував країну від значно гірших наслідків. Страшно навіть уявити, що могло б трапитись, якби не героїчний подвиг пожежників. Та у своїх діях вони не вбачають нічого героїчного, вважаючи, що лише виконували свій професійний обов'язок. Шановні краяни, управління Д С Н С України у Чернівецькій області звертається до вас. Будьте обережні при виявленні підозрілих та вибухових предметів. Помітивши підозрілий предмет, не чіпайте його та негайно телефонуйте за номером сто один або сто два.
Знання основних правил безпечної поведінки допоможуть уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Пам'ятайте про це. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.